Котики, що з'явилися ранньої весни на вербі, мріяли зустрітися з котиками, які жили у людей. Одного разу вербовим котикам пощастило. На берег річки прибігло біле пухнасте кошеня. Ой, які гарні котики народилися, зраділа кошеня. Я хочу дружити з вами. Ми згодні закивали стріблясті котики на вербових гілочках. І пухнастий котик тепер щоразу бігав до річки, грався з вербовими котиками. Він високо підстрибував і легенько гладив їх м'якою лапкою. А вербові котики розхитувались під вітром і всім було добре. Та одного ранку пухнастий котик прибіг до верби. І не помітив там своїх друзів. Замість них погойдувались жовто зелені сережки. А де ж мої котики? засумував пухнастий котик. Не знаємо, ми не знаємо, захитались сережки. Може, їм захотілось попливти, і вони пострибали в річку, бо ми завжди тут росли. Щодня прибігав пухнастий котик до верби. А раптом повернуться його маленькі друзі. Бачив котик, як пливе вода в річці і ніколи не повертається назад. Бачив, як сходить і заходить сонце. Здається, однаково? Та ні, щоразу трохи по-іншому. От і після сережок стало на вербі рости зелене листя. А коли минуло літо, воно поруділо. Вітер зірвав його і розметав по воді. Потім настала біла зима. А навесні на вербі з'явились нові вербові котики. На той час цікаве до всього пухнасте котеня виросло і стало вченим котом. Іншим котам здавалося, що той вчений кіт усе бачив і все знає на світі. Вони дуже поважали його, та одного ніяк не могли зрозуміти коти, чому навесні, коли на вербі з'являються білі вербові котики, такий поважний вчений кіт ніби перетворюється на мале кошеня. Він прибігав до верби і раз за разом підстрибував, намагаючись дотягнутися лапою до найвищого вербового котенятка. А потім тихо сидів на осонні і наспівував вербовим котикам пісень, які знають одні лиш діти.